Ох, а ви пам'ятаєте ті часи, коли косметику ми просто вибирали згідно того, на що в нас взагалі є гроші? А зараз ні, лише один маркетинг, кучу рекламних кампаній, все те, щоб привернути увагу та просто битися за того свого клієнта. А бренди зірок взагалі випригують зі штанів для того, щоб аудиторія обрала саме їхню продукцію. Саме тоді, коли почав розвиватися б'юті ринок, почали з'являтися б'юті-блогери, які рекламували нам, показували, що за продукт, як ним користуватися, як його відкривати, що це взагалі таке та для кого він підходить. Але наступний етап – це коли на ринок б'юті почали виходити зірки зі своїми б'юті-продуктами. Сьогодні будемо говорити про зірок та їхні косметичні бренди. Бо я зараз почала би перечислювати, напевно, весь список зірок, яких є б'юті-бренди, то мені здається, цей початок відео затягнувся б на цілий день. Які бренди мають найбільшу популярність та продажі? Який бренд взагалі є топом 1 на ринку та заробляє в рік найбільше? Сьогодні з вами про це все будемо говорити, тому беріть щось смачненьке або взагалі краще сідайте робити макіяж косметичними продуктами для того, щоб повністю зануритись у цю б'юті сферу. Перед цим хочу, звичайно, сказати, щоб ви не забули підписатися на мій канал, поставити лайк, написати, можливо, коментар. І я буду вам за це неймовірно вдячна, тому що я лише починаю свій шлях в Ютубі, я неймовірно щаслива за 8 тисяч переглядів на моєму відео про Сніжану Онопко. Це для мене величезна цифра, насправді, на моєму каналі, це мій рекорд, тому я вам за це дуже вдячна і буду так само чекати неймовірну активність на цьому відео, тому що воно дійсно дуже цікаве. Ну що, погнали! Я виділила для вас 5 місць найпопулярніших б'юті брендів зірок, які річний дохід мають найбільший серед усіх інакших брендів. Тому п'яте місце у нас починає Аріана Гранде та її бренд RM Beauty, який має річний дохід 88 мільйонів доларів. Заснований він був Аріаною у 2021 році. Саме у лінійку косметики Аріани входить стандартний набір: це і хайлайтери, і помади, і туші, просто вся косметика, що в принципі потрібна для користування та для того, щоб зробити хороший макіяж. Але день відкриття бренду Аріани був неймовірно гучним, тому що навіть маючи таку величезну популярність, адже у 2021 році вона справді була супер популярною, зараз вже це трішки впала ця популярність, але на той час вона була топом з зірок, найвпізнаванішою та ту, хто взагалі знають мільйони. Але Аріана все одно зробила величезну рекламну кампанію. Білборди, просто цей новий бренд Аріани був абсолютно кругом.
Тому на відкриття продажів вона хотіла залучити якнайбільше людей. Але зараз можемо сказати, що бренд Аріани Гранде, він не є таким популярним, як бренди інших зірок. Так, він існує, так вона з нього заробляє. І зараз ви будете в шоці, який розрив між п'ятим та четвертим місцем. По цьому можна зрозуміти, наскільки бренд Аріани саме відходить від інших. Тому що на четвертому місці у нас бренд Селени Гомес та її бренд Rare Beauty, у якого вже річний дохід складає 350 мільйонів доларів, що значно більше, ніж, звичайно, у Аріани. Заснувала Селена свій бренд у 2020 році. Найголовнішою цінністю Селени було саме відійти від отих стандартів макіяжа та краси, які придумують усі б'юті-блогери та інші бренди, коли ми макіяжем перекриваємо себе справжніми, якими ми є. А Селена говорила про те, що ми макіяжем повинні саме підкреслювати нашу красу. Також Селена Гомес саме своїм брендом хотіла підкреслити проблему ментального здоров'я, тому що взагалі Селена, вона дуже відкрита до аудиторії, вона постійно ділиться своїми проблемами, ми знаємо про її хвороби, ми знаємо про неї дуже багато, ніж про інших селебриті. Тому, звичайно, воно сконектилося з її брендом і дуже класно, коли саме зірка це підкреслює і робить бренд, який дійсно підходить її цінностям. Також величезною фішкою цього бренду є те, що вони дійсно випускають якісні продукти. Дійсно, Rare Beauty дуже класний бренд. Багато хто прям хвалиться тим, наскільки круто мати цей продукт, тому що він якісний, він круто працює і немає такого, що хтось захоче його викинути у смітник, як це було з косметикою Кайлі Дженнер. Взагалі, зараз компанія Селени Гомес оцінюється у 2 мільярди доларів. Це насправді дуже багато, тому компанія цінується і вона приносить дуже класний дохід. На третьому місці у нас як ніхто, як Кайлі Дженнер, наша любима, просто наймолодша мільярдерша світу. До речі, відео про неї у мене є окремо на моєму YouTube каналі, тому можете також перейти та подивитися про її бізнеси детальніше та й взагалі про неї. Але поговоримо саме про її косметичний бренд Kylie Cosmetics, який ми усі так прекрасно знаємо, заснований у 2015 році, який має річний дохід 380 мільйонів доларів. Це просто легендарний бренд косметики, який ще у 2015 році просто розривав ринок б'юті-індустрії, тому що ось це ліп-комбо від Kylie, де олівець та матова помада, просто хотіли абсолютно всі. А скільки копій на нього було, то взагалі я мовчу. Кайлі Дженнер взагалі наймолодша з сімейства Кардашянів. І ми її знаємо ще з реаліті, де вона була ну супер малесенька. Тому, звичайно, Аудиторія їй дуже сильно довіряла, аудиторія її дуже сильно любила, тому що вона ніби виросла на їхніх очах. Коли в один момент в Кайлі Дженнер стали такі пухкі великі губи, то вона говорила про те, що це все моє ліп-комбо, це все моя косметика. І через це стався цей величезний бум, тому що люди, ну, в 2015 році, ну, були ще більш довірчивими. Зараз вони знають усі маркетингові ходи і вже би так не повелись. Але тоді це й дало їй величезний буст, тому що це ліп-комбо хотіли абсолютно всі, щоб мати такі ж гарні губи, як у Кайлі. Але потім вона вже все-таки зізналася, що збільшувала губи і насправді це не її ліп-комбо. Тоді продажі трохи впали і вже не було цього бусту. Саме Кайлі отримала популярність свого бренду через свій макіяж, через те, як вона малюється і як взагалі в неї таке обличчя, ніби суцільний фотошоп, тому що в неї всі кругом чіткі лінії, чіткий контур губ, чіткі брови, контуринг, тобто все як і має бути. Коли у макіяжі лише одна чіткість та усе круто виражено. На зарішній час багато хто говорить, що взагалі ера Кайлі вона вже минула, що вона вже не заробляє, що її компанії вже скоро буде крах, і що нічого хорошого в тому вже далі не буде відбуватись. Але насправді Кайлі заробляє, заробляє більше Селени, заробляє більше Аріани, тому дійсно її косметичний бренд, він росте і він приносить їй дохід. Це ще не говорячи про те, що в неї ще є багато інших брендів, які вона створила лише за 24 рік. Це все можете глянути знову ж таки в цьому відео. Зараз, дівчата, хочу зробити невеличку паузу та розказати вам про своє навчання в сфері SMM. Так, я навчаю SMM дівчат вже майже 3 роки та випустила більше ніж 300 учениць. В моєму інстаграмі є дуже багато актуальних з відгуками, результатами та взагалі як проводяться уроки. Також у мене є на вибір два формати навчання – це наставництво та відеоуроки. Тому не буду вам багато тут розповідати, детальніше углублятись. Якщо вас цікавить вивчення сфери SMM якісно, обов'язково пишіть у мій інстаграм, звертайтесь та буду рада вас проконсультувати та пройти цей шлях разом з вами. Тому що ми на цьому каналі розбираємо все з маркетингової точки зору, і наступний бренд тому не виключення. Справді, щодо другого місця, то я навіть не знала про існування цього бренду. Коли я починала шукати, читати, дивитися, які найпопулярніші бренди, скільки вони заробляють, чиї вони, що це за бренд, яка там продукція, я взагалі не знала про існування другого бренду. І навіть думаю, що ви також. Напишіть в коментарях, чи ви знали чи ні, а я розповідаю. Пріянка Чопри. Я не знаю, чи правильно говорю ім'я, але це індійська співачка та акторка, яка має свій бренд по догляду за волоссям. І на хвилиночку, річний дохід 542 мільйони доларів. Пріянка взагалі, коли створила свій бренд по догляду за волоссям, вона орієнтувалась спершу на Америку, але потім почала орієнтуватися на свою корінну аудиторію, це на Індію, тому що в Індії дуже багато людей. Та й взагалі багато хто знає, що Індія, в принципі, не багата країна, що там немає таких грошей саме у простих людей для того, щоб якось доглядати елементарно за собою. Вона створила такий косметичний бренд по догляду за волоссям. Та набори були дуже доступні, тому що вона створила свій бренд з слоганом, щоб догляд за волоссям був доступний для кожного. Тому вона на цьому і заробляє. Продає набори, які зараз вже коштують по 14 доларів. Пишіть в коментарях, чи ви взагалі знали, що в цієї акторки є свій косметичний бренд, тому що я дійсно не знала. Я то про неї чула, але не прям знала її біографію, не прям чітко знала взагалі про існування її бренду, а можливо навіть не здогадувалась. Тому мені буде дуже цікаво прочитати, чи ви про нього знали, можливо, ви чим користувались навіть. Буде дуже класно прочитати. Взагалі у неї дуже сильний особистий бренд, тому що по всіх фільмах, по її піснях знає її майже вся Індія. Тому, звичайно, це саме її цільова аудиторія. Вона не така платоспроможна, як, можливо, вона хотіла, але так як її слоган – це зробити догляд за волоссям доступним кожному, то, звичайно, мені здається, що тут саме йде акцент на кількість, а не на ціну. Тому ця її популярність дає величезний буст та довіру від її аудиторії. Ну і переходимо до першого місця. Який косметичний бренд заробляє в рік найбільше? Чи хто це за зірка взагалі? Що це за бренд? Ви запитаєте. А я вам скажу, що це Fenty Beauty, саме бренд Ріани. Так, я знала, що це один з таких найпопулярніших брендів. Я знала, що він заробляє найбільше, але не знала, скільки точно. Бренд Ріани був запущений ще у 2017 році, але я насправді думала, що десь у 2020-му. А також його річний дохід складає 601 мільйон доларів. Непогано. От який бум зробила Кайлі у 2015-му, такий бум зробила і Ріана у 2018 році та робить його і зараз. Взагалі, саме бренд Ріани ніби перевернув всю косметичну індустрію. А ви взагалі знали про те, що назва Fenty Beauty походить з просто прізвища Ріани, тому що вона Ріана Фенті. Я, якщо чесно, навіть не знала про те, що в неї така фамілія. Ну, можливо, навіть просто не заглиблювалася у її біографію, але коли починала шукати цю всю інформацію, тоді так подивилась, зрівняла, що, блін, це елементарно, це просто назва з фамілії. Взагалі, цей бренд перевернув ринок тим, що вони випустили найширшу палітру і тонального, і консилерів, і хайлайтерів, просто всього, чим тільки можна користуватись та створювати макіяж. Тобто, що в будь-якому їхньому магазині ти зможеш підібрати саме свій відтінок до свого тону шкіри, а не якісь там 2 чи 3 відтінки, які є зазвичай. Без сумніву розумію, що я підберу тут свій відтінок на 100%. І косметика Fenty Beauty, вона дійсно неймовірна, вона дуже якісна, на неї всі хвалять, купують по декілька разів, тому що вона дійсно неймовірно крута. Видно, що тут все пропрацьовано, видно, що тут акцент на якості, акцент на тому, щоб довести ці свої цінності та зробити так, щоб кожна могла робити макіяж Неймовірно за допомогою точно свого тону. Бренд Ріани – це величезний комплекс, правильний комплекс, її популярність, цінності, якість продукції. Тобто в неї все працює, дає результат і плюс унікальність. Унікальність у цих відтінках, тому що в неї дійсно найширша палітра. Хто там повторить, то це буде от дійсно повторення Ріани і повторення цих відтінків. Але от вона прям найперше створила найтаку широчезну просто палітру відтінків, які тільки можуть бути. І це не рахується лише тонального, а будь-які косметичні продукти у неї в дуже широкій палітрі. Тому не дарма вона займає дійсно перше місце. Але тут ви можете мене запитати, а де у цьому списку бренд Hailey Bieber Rhode? Де він? Ми всі ходили з блисками, ми всі ходили з кейсами, ми знаємо її бренд, він такий популярний і так далі. Але я його не включила в список лише по одній проблемі. По тому, що бренд Hailey Bieber з'явився у 2022 році. І у них немає ще на рік доходу сталого, тобто зрозумілого, скільки заробляє компанія, скільки компанія взагалі коштує. Тому що ці всі бренди, вони вже давно, а бренд Hailey Bieber, він ще коливається. Вона то доглядову косметику перше починала, то вже акцент на блиски і саме на декоративну косметику. Тобто вона ще ніби щупає, що заходить, що не заходить, вона ще вчиться. Але вона просто неймовірна, вона мене дуже надихає, і через це я захотіла зробити окремо таку як ніби частинку про її бренд. Взагалі ми вже з вами говорили про те, що Хейлі Бібер – це вже не просто жінка Джастіна Бібера, це дійсно трендсетерка і крута жінка, яка дійсно розбирається в різних таких маркетингових ідеях. Заснувала вона його у 22-му році. Річного доходу на рік якогось сталого його немає. Але дійсно ми всі знаємо цей бренд, ми всі розуміємо, що там за продукція. Починали Хейлі свій косметичний бренд з доглядової косметики, на яку, до речі, немає якихось жалоб, вона подобається, вона якісна і люди нею користуються. Але до того, як саме створити свій бренд, Хейлі весь час на всіх інтерв'ю кругом розказувала про свою шкіру, про свій догляд, про те, що вона її робить як такий глазурований пончик, що вона сяє і виглядає неймовірно здоровою. І, звичайно, вона так ніби підігрівала аудиторію, створювала дуже класні маркетингові ходи для того, щоб аудиторія вже захотіла придбати її косметичний бренд, для того, щоб аудиторія вже захотіла зробити свою шкіру таку ж, як той самий глазурований пончик в Хейлі Бібер. Хейлі – це обличчя свого бренду, вона просто задіяна кругом, вона знімає відео зі своєю косметикою, вона дуже часто можна побачити відео, де вона прям розробляє, де вона постійно спілкується з командою, вона прям втягнута в процес і видно, що вона цим живе, вона цим горить, їй це неймовірно подобається і це дуже круто. А можливо, у нас складається просто таке враження через хороший маркетинг, але мені здається, що так і є. А так само ви пам'ятаєте Ось цей кейс, який був спеціальним отвором для їхнього блиску. От купляєш кейс, треба купити і блиск. Ну а як? А як воно має працювати? З пустим кейсом будеш ходити? Ні, так не працює. А це вже два товари, які тобі точно треба купити в них. Праці з різними блогерами щодо нових колекцій, щодо ідей, тому це неймовірно круто. Тому Хейлі я дуже чекаю, хочу зробити відео. Напиши вже, який у вас річний дохід точний на рік, щоб ми тебе обов'язково додали в список, але вона неймовірно крута. Я прям супер дивлюсь і надихаюся щодо їхніх маркетингових кампаній. Це прям вау. А я вам неймовірно вдячна за перегляд цього відео, особливо вдячна, якщо ви додивилися його до цього моменту, до кінця. Я взагалі вас супер обожнюю. Хочу вам сказати, що я дуже рада, у мене є величезна мотивація знімати вам ще більше відео, розповідати вам про маркетинг, про бренди, про зірок, як це все працює, як взагалі з цим працювати і тут працювати. Тому для цього є і SMM, маркетинг в соціальних мережах, тому залишаю вам посилання на свій інстаграм. Який бренд подобається вам найбільше, про який бренд ми поговоримо з вами детальніше в наступному відео, що б ви хотіли, щоб я розібрала. А також обов'язково пишіть, чи користувалися ви продукцією цих брендів, про які ми говорили, можливо, блиском від Rhode, можливо, ще чимось. Обов'язково напишіть, як вам, чи сподобалось вам і чи рекомендуєте ви це іншим. І я буду вам неймовірно вдячна за активність під цим відео, за підписку. Це для мене буде дуже-дуже сильно приємно. І зустрінемось з вами в наступному відео. Па-па!